Сьогодні у програмі. Українська залізниця отримала оновлення рухомого складу одразу з двох боків світу. З Кореї прибули швидкісні потяги, що з'єднають міста проведення Євро-2012. А у Чехії Борис Колесніков прийняв з виробництва перший двоповерховий електропоїзд. Він має скласти серйозну конкуренцію автотранспорту. Всеукраїнська асоціація автоперевізників намагається пом'якшити введення каботажу на час проведення Євро-2012 для вітчизняних транспортників. Президент ВААП Ігор Шкіря пропонує навіть можливість заробити перевізникам. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Тиждень, що минув, пройшов у транспортній галузі України під знаком оновлення рухомого складу Укрзалізниці. Перші два міжрегіональні електропоїзди виробництва Hyundai Rotem прибули до Одеського морського торговельного порту ввечері 11 березня. В карантинній гавані ошвартувався китайський суховантаж «Лелі», який доставив загалом 18 вагонів вагою 931,5 тонни і 9,5 тонн комплектуючих. Судно «Лелі» було завантажено в південно-корейському порту Масан 5 лютого.
В Одесский порт было поставлено сразу сходу без задержек, быстро пройденные формальности и по согласованию с таможней и с корейской стороной компания «Стивидор» приступила к выгрузке вагонов.
Нині електропоїзди доправлені до моторовагонного депо «Одеса-Застава-1», де здійснюватиметься їхня підготовка до транспортування на південну залізницю до станції Харків. Як повідомив заступник генерального директора Укрзалізниці Леонід Лобойко, вже відвантажені третій та четвертий склади міжрегіональних електропоїздів. Вони так само прибудуть в Україну морем у середині квітня, а п'ятий та шостий – у першій декаді травня поточного року. Введення в експлуатацію шести потягів буде здійснено до 1 червня 2011 року. А ось 13 березня у Чехії українській делегації на чолі з віце-прем'єр-міністром України, міністром інфраструктури Борисом Колесніковим передано перший двоповерховий електропоїзд виробництва компанії «Шкода Вагонка». Він призначений також для південної залізниці. Згідно із договором, магістраль отримає два таких поїзди. Взагалі ж нині Україна може перейти до чіткого розмежування використання техніки на залізницях.
Украина будет использовать, по большому счету, три абсолютно разных типа поездов для разных целей. Есть поезда среднемагистральные, так называемые, то есть Hyundai, которые предназначены для большого расстояния. Есть поезда Шкода, которые, как раньше говорили, межобластного уровня. Вот эти два поезда будут ходить по кольцу. Харьков, Днепропетровск, Донецк, Харьков.
Друг навстречу другу. То есть обеспечивать связь трех украинских миллионников Востока. Они не предназначены для дальних путешествий. То есть 300-350 километров, такова будет дальность путешествия. И будут пригородные поезда, мы обсуждаем, в том числе и со Шкодой, этот вопрос.
Згідно із контрактом, вартість обох поїздів становить 39 мільйонів 900 тисяч євро. Варто при цьому нагадати, що вітчизняний потяг від Крюківського заводу, який вже придбала Укрзалізниця, коштує значно дорожче.
Мы вот купили сейчас 9 вагонов Крюковского вагоностроительного завода, ну 9 как поезд, там они совмещенные такие. Они нам обошлись в 150 миллионов. То есть это практически, можете посчитать, это <laughs> получается 2 миллиона долларов вагон.
Цена полностью соответствует, если на сегодняшний день брать, полностью соответствует Крюковскому вагоностроительному заводу, хотя как бы это поезда немножко несравнимого класса.
Обсяги замовлення швидкісних поїздів «Шкода» для українських залізниць можуть бути збільшені. Під час зустрічей із міністром транспорту Чехії Павелом Добешем Борис Колесніков обговорив розширення горизонтів співпраці. Насамперед мова йшла про можливість збільшення обсягів замовлення поїздів «Шкода» для України, що у свою чергу нерозривно пов'язано із локалізацією виробництва цих поїздів у нашій державі, адже оновлення локомотивів Укрзалізниці зараз вкрай необхідне.
Мы обсуждаем эти условия с Сименсом, опять же, за стол переговоров сели. Пытаемся привлечь к этому разговору Альстом совместно с Трансмашхолдингом и ведем диалог сейчас со Шкодой Транспортейшн. Вот три фирмы, которые реально претендуют прийти на Украину. Кто предложит наиболее удобные условия, а это прежде всего условия адаптации производства на Украине, на одном из предприятий. А мы пока сейчас, ну, для начала мы сказали, что это может быть Запорожский завод. Сейчас за время это может быть и другие заводы, что они предложат, та фирма, которая придет для нас на Украину. Мы готовы обсуждать и думать о 50 локомотивах производства на Украине.
Під час церемонії передачі чеських двоповерхових потягів окреслив міністр інфраструктури і переваги для пасажирів.
Это будет немножко дешевле автобуса, но по качеству намного выше.
Після закінчення митних процедур новий рухомий склад випробують на залізницях України. Передбачається, що у перший рейс із пасажирами поїзд рушить у середині травня. А загалом подібними потягами Мінінфраструктури планує охопити усі обласні центри України.
Реально за 3 года из нашей столицы организовать во все областные города центральной Украины такое движение. То есть в Кировоград, в Чернигов, в Черкасы. То есть это вполне реально.
Нові поїзди «Шкода» складаються з 6 вагонів, у кожному з яких 126 місць. Передбачені місця першого на другому поверсі та другого класів. Із 6 вагонів поїзду два головні моторні вагони із кабінами управління, які встановлюються на початку та в кінці складу.
Кияни не залишаться без міської електрички через борги «Київпастрансу». Голова Київської міської адміністрації Олександр Попов пообіцяв, що жителі столиці й надалі зможуть користуватися послугами цього електротранспорту. Нагадаємо, наприкінці лютого з лінії було знято один рухомий склад, а найближчим часом планують зняти ще один. Південно-західна залізниця, котра передала минулого року рухомий склад на баланс «Київпастрансу», заявляє про борг комунального підприємства у кілька десятків мільйонів. Саме Південно-Західна залізниця відповідає за поточний ремонт електричок, що має відбуватися кожного тижня. Але залізниця відмовляється від проведення цих робіт, допоки «Київпастранс», який повністю розпоряджається отриманими від експлуатації грошима, не поверне заборгованості. Нині у результаті незадовільного розрахунку «Київпастрансу» з 10 електричок може залишитися лише 8. Однак Олександр Попов заспокоює, відміна поїздів пов'язана виключно з їх нагальним ремонтом, після проведення якого потяги повернуть. До того ж, голова КМДА підкреслив, що столична влада розрахується з боргами міської електрички до кінця березня. Перший фінансовий транш уже надійшов на рахунки Укрзалізниці. Питання остаточного погашення боргів розглянуть на найближчій сесії Київради.
У нас просто йде процес, який, в принципі, повинен бути в тому плані, що цей рухомий склад, він потребує періодично технічного нагляду. І зараз цей якраз поїзд, він знаходиться на ремонті. На сесії міської ради приймемо рішення щодо наших взаєморозрахунків з Укрзалізницею. Десь на 17 мільйонів гривень найближчим часом вирішимо проплати за ті послуги, які вже надані нам. Таким чином будемо рухатись в нормальних ділових партнерських стосунках далі.
Дозвіл на здійснення каботажних перевезень під час Євро-2012 залишається однією з найнагальніших проблем автотранспортної галузі України. Власне, сьогодні Всеукраїнська асоціація автоперевізників намагається все ж якомога більше пом'якшити подібний захід для вітчизняних транспортників. Президент ВААП Ігор Шкіря навіть пропонує варіант, що передбачає можливість заробити перевізникам під час проведення в Україні європейської футбольної першості.
Мы хотим сегодня предложить схему, по которой иностранный перевозчик должен будет заключить договор с украинской компанией на техническое обслуживание, на использование водительского состава и другие какие-то моменты для того, чтобы хотя бы каким-то образом украинский перевозчик поучаствовал в этой теме и приобрел бесценный опыт, который, в общем-то, каждый день не приобретается, потому что в Украине не проводились еще масштабные мероприятия такого уровня. А перевозчики, в общем-то, в любом таком мероприятии являются одним из главных звеньев наряду с аэропортами и гостиницами.
Україна вже втретє передала військово-повітряним силам Індії партію легких транспортних літаків Ан-32. Дають друге життя авіамашинам спільними зусиллями державне підприємство «Антонов», завод 410-ї цивільної авіації і «Спецтехноекспорт». У рамках модернізації на індійській авіатехніці встановлюють сучасне обладнання вітчизняного та закордонного виробництва. Тож, як наголошують конструктори, за своє дітище соромно не буде.
З нашими партнерами, з 410-м заводом, перш за все, іншими. Також виготовляємо і частину деталей для цих літаків. І найголовніше, що ми даємо нове життя фактично, це нові літаки з новими можливостями, тому що покращене обладнання суттєво, новий рівень безпеки польотів для цих літаків, техніко-економічні характеристики покращені, покращений комфорт для членів екіпажу.
Згідно з контрактом, Україна модернізує 40 літаків. Решту техніки відремонтують на авіазаводі індійських військово-повітряних сил у місті Канпур.
Організацію робіт індійська сторона планує розпочати і на своїй території. У них також організований завод по ремонту цих літаків в місті Канпур. І туди постачається обладнання, запасні частини, туди виїжджають наші працівники, спеціалісти, які виконують роботи і допомагають індійським спеціалістам по організації робіт.
Модернізований 32-й зможе виконувати посадку по другій категорії ІКАО. При цьому витрата палива та маса порожнього модернізованого літака будуть значно нижчими в порівнянні з базовим варіантом. Замовник наголошує, індійська сторона високо оцінює якість робіт. До того ж тішать нові льотні характеристики літака.
We have very high mountains, as you know, Ochin Gore, Ochin Visote Gora.
Як ви знаєте, в Індії дуже високі гори, тому важко літати в Гімалаях.
Himalayas are very difficult terrain.
Однак ми літали і на Ан-32, і на Ан-12.
We've flown not only An-32 but AN-12 also before that for many years, and we continue to fly them every day now under very, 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 very difficult and very, very
І продовжуємо літати, але польоти відбуваються у досить важких умовах, які вимагають від людей великої віддачі. Ан-32 літав на такі висоти, на які він початково не був сконструйований.
challenging conditions. In fact, I won't be wrong in saying that, and Mr.
Він сідає на висоті 10 тисяч футів щодня, тож ми задоволені.
Kira will agree with me, that we have used AN-32 at heights where it was not originally meant to be used.
Загалом українські фахівці мають відремонтувати 105 Ан-32 для індійських повітряно-військових сил. За контрактом впоратись з ремонтом мають за 5 років і 4 місяці. Після ремонту літаки зможуть експлуатуватися ще десятки років.
Выполняются специальные доработки по усилению крыла и силовых элементов самолета, которые Дмитрий Семенович Киева, НТК Антонова продляют еще на 25 лет с опционом, но до 15 лет.
То есть фактически самолет будет летать порядка 50 лет.
Легкий Ан-32 має максимальне комерційне навантаження 7,5 тонн, дальність польоту 800 кілометрів, а його крейсерська швидкість складає близько 500 кілометрів на годину. До того ж, літак може перевозити 42 військовослужбовці. Україно-індійський контракт став одним із наймасштабніших в історії вітчизняної авіації. Його вартість – 450 мільйонів доларів. Вітчизняні фахівці впевнені, цей контракт не останній, адже в даний час український морський патрульний Ан-74 бере участь у тендері на постачання авіамашин для берегової охорони Індії.